Але коли ми дивимося на от бюджет, це можна сказати, це план на майбутнє. Але ми живемо сьогодні. Тобто, якщо ми візьмемо сьогоднішні витрати, то ми побачимо, що зведений бюджет в цьому році вже буде понад 6 трильйонів гривень. Це буде 6100, може 6200, там, ну, з місцевими бюджетами разом. Тобто ми зараз, от прямо зараз, вже витрачаємо 154 десь мільярди доларів в цьому році витратить наш уряд.
Паша, різниця поміж ВВП і затратами кожен рік 12-15 мільярдів доларів. Тому тут
Тобто, да, тобто це постійне зростання. Тобто можемо подивитися на минулі періоди і побачити, що це зростання постійно є. Тобто зараз вони нам показують бюджет на 4,8, але ми точно знаємо, що всі витрати зведеного бюджету вже в наступному році буде ну більше Більше 7, а може там десь і 8 вже буде трильйонів.
До 7.
Тобто вони заздалегідь закладують такі цифри, що десь буде дефіцит. І цей дефіцит, перш за все, буде в армії, звичайно. От зараз ми побачили, що в 26-му, ой, 25-му році спочатку виділялося 1,5 трильйони на армію, і зарплата, і на зброю, а потім додали ще там 312 мільярдів, тобто разом вийшло десь там 1,9 в цьому році. І ось на наступний рік вони виділяють таку саму суму, там плюс-мінус, мінус 1%, щось таке. Тобто зараз всі підрозділи оголошують збори. Тобто ми бачимо, що грошей в армії не вистачає, немає забезпечення, немає пікапів, немає дронів. І вони таку саму суму, такий самий дефіцит переносять на наступний рік.